Всім привіт! І сьогодні у нас корейська з дорамою «Вибуховий поцілунок». Ця дорама вийшла відносно нещодавно, і вона мені дуже сподобалася. Тож давайте перейдемо і подивимося, що ми там сьогодні вивчимо.
원래 그렇게 완벽주의자예요? 원래 그렇게 완벽주의자예요?
Саме тут і в цій дорамі я би хотіла поговорити про вираз 완벽주의자. 완벽주의자, що означає перфекціоніст. Отже, давайте для початку розберемо слово 완벽주의자 на частинки. 완벽 – це в нас ідеальність, 주의 – це в нас підхід, принцип, ідеологія. Ну, а 자 – це в нас людина. Відповідно, все разом перфекціоніст. А тепер давайте подивимося речення, як ми можемо використовувати це слово. 완벽주의자라서 시간이 오래 걸려요. Через те, що я перфекціоніст, це займає багато часу. 저는 완벽주의자라서 작은 실수도 신경 써요. Я перфекціоніст, тому навіть дрібні помилки мене хвилюють. 그렇게까지 할 필요 없어. 너 완벽주의자야? Та не треба аж так. Ти що, перфекціоніст? Якщо сподобалось відео, обов'язково поставте лайк і напишіть ваш коментар. Я буду дуже вдячна за вашу підтримку. Напишіть, з якою дорамою ще хочете вивчати корейську.